Жіночий лонгслів для дому та сну від бренду Esmara. Всього лише за 60 гривень за одиницю. У лоті буде 47 одиниць і вартість лоту 2820 гривень. Дивимося, які у нас будуть малюночки, які принти. Ось така з грінчем, це 100% бавовна. Також буде сіра з грінчем ще. Таких принтів небагато буде, це скоріше виняток. Ось така буде з ведмедиками ще. Здебільшого будуть принти з Дідами Морозами, ось такі, і тут і олені, і подаруночки, сніжинки, да також Леді Санта. По розмірам S 2, M 21 і L 24. Це дуже класно, що є великі розміри в великій кількості в лоті. Всю інформацію щодо замовлення цього лоту ви можете подивитися під цим відео, а також доєднатися до наших внутрішніх груп і мати інформацію щодо наших акцій та суперпропозицій. Доєднуйтесь, заробляємо разом!